Поштовх, щоб життя зберегти своїх дітей. Зібрали речі і поїхали, і залишили все, що було.
Катерина з двома донечками та родичами приїхала у Волинську Мар'янівку з Сєвєродонецька Луганської області. Поїхали, розповідає жінка, у перші дні повномасштабного вторгнення Росії, бо розуміли, Луганщина – ласий шмат для ворога і за кілька днів на території області буде справжнє пекло. Повертатися родині вже нікуди, бо хоч будинок частково і вцілів, усе в ньому роздерибанили окупанти.
Стоїть без вікон, скрили нашу квартиру, жили там воєнні, ну, трохи пограбили, позрізали батареї, таке.
Непроста історія у кожної родини, яка знайшла прихисток у Мар'янівці. Ольга з маленьким синочком та чоловіком приїхала з Харкова.
Ну, війна – це страшно. Ніякої романтики в цьому нема. Коли біля нашого будинку дуже-дуже близько стали падати бомби, <laughs> зрозуміли, що треба збирати речі та виїжджати з міста.
Нині у Мар'янівці зібрали внутрішньо переміщені сім'ї, які мають діток, адже для них привезли допомогу благодійники.
На даний час понад 200 у нас внутрішньо переміщених осіб. З них майже 70 – це є діточки. І сьогодні цим діточкам вручити допомогу. Ви бачите, які в них усміхнені обличчя.
Допомогу привезли представники благодійного фонду «Благополуччя дітей».
Поширюємо допомогу за кошти німецьких доброчинців, які жертвують наші партнерські організації Child Fund Deutschland. І допомога буде родинам, які внутрішньо переміщені з дітьми, для того, щоб вони могли забезпечити свої потреби саме в харчуванні, гігієні протягом якогось часу.
В Мар'янівську громаду доставили 40 наборів. У кожному з них є різноманітні гігієнічні засоби, а також продукти харчування. Собівартість пакунку – понад 1000 гривень.
Це і крупи, це товари ті, які можна трошки довше зберегти, це і олія, це і консерви м'ясні, і рибні, і там цукор.
Сім'ї такій підмозі дуже зраділи. У пакунках, кажуть, якраз ті товари, які вкрай необхідні щодень.
Це необхідно, особливо для дитини, ну, це справді необхідно. Коли, ну, ти живеш там на якісь кошти, там 2-3 тисячі гривень на місяць, то це, ну, справді дуже допомагає. Я дуже вдячна організаціям, які саме для нас стараються і саме, ну, для нас дають такі набори.
Жити, виховувати дитину. На це потребує якихось матеріальних ресурсів. Ми дуже вдячні нашій міської сільської раді, громаді. Вони допомагають, влаштовують дітям свята.
У знак подяки дітки принесли квіти для благодійниці.
Дякую, дякую, золотенькі. Дайте я вас обніму. Дякую дуже. Можна? Дякую.
Дякую.
Від щирого серця і від діточок наших, і від всіх наших мешканців.
Дякую, дякую. Да, дітей багато.
Дякую вам. Я думаю, що ми цю співпрацю тільки будемо розвивати.
Так. Так.
Таку ж допомогу отримали і люди, які оселилися у Ківерцях. У місто привезли 125 таких пакунків. Люди діляться, додому є що нести, бо ж коробка не з легких. Та за таку щедрість волонтерів дякують.
Ця допомога дійсно важлива в теперішній час, оскільки ти вимушено маєш покинути свою домівку і приїхати. Ти маєш діток, які так само хочуть солодощів, які хочуть і печива, і так само чаю, і всього. А на теперішній час, якщо ти не працюєш, то дуже тяжко дати все саме найкраще своїй дитині. А ти хочеш це дати, тому що мама.
На цьому співпраця з різними благодійними організаціями не припинятиметься, запевняє народна депутатка Ірина Констанкевич. Бо ж нині певна, дбати про людей, які опинилися у скруті – місія громад і урядників.
На тлі того, що кажуть, що Європа і світ втомлюються від нашої війни, але ж проблема не знімається. Люди є і з такими бідами, і з такими проблемами, що треба постійно допомагати. І от я вважаю, що нам пощастило, що вдалося організувати співпрацю із фондом благополуччя дітей, які мають можливості залучати допомогу з Німеччини.
По області роздали вже допомогу для 500 родин. Подібні пакунки продовжать доставляти сім'ям у різних волинських громадах. Та на цьому зупинятися не збираються. І невдовзі благодійники планують дарувати діткам набори канцтоварів, щоб усі мали з чим йти до школи. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.